Я десь уже чула твій голос. <clears throat> Привести хлопця в мансарду суперечило всім правилам клубу червоних кедів. Та цієї п'ятниці вони зробили виняток. Прийшовши зі школи, дівчата готувалися до самого вечора, писали сценарій, змінювали Айторів голос, щоб він здавався старшим, вибирали музику, що звучатиме на задньому фоні. Коли вони телефонують Альбі, начебто зі студії радіо, не повинно бути ідеальної тишини. Лусія вмостилася на подушках і так нервувалася, що мало не згризла нігті. А вона ніколи б не зіпсувала свій манікюр просто так. Фріда через хвилювання безперервно стукала коліном об підлогу, а Ракель із Сусаною звіряли в Беа текст, який мав говорити Айтор. Настав час реалізовувати останню частину їхнього плану, і всі були на межі зриву. Ви впевнені, що вона не впізнає мій голос? Запитав Айтор. Доведеться нагадати дівчатам, що він трохи розмовляв із Альбою, доки вони читали чат у її мобільному. Ти хіба щось їй говорив? Запитала Фріда. Насправді майже ні. Говорила переважно вона. А це й дивує найбільше, вигукнула Лусія. Можливо, він їй сподобався, припустила Сусана, підморгнувши Беа, яка обурливо скривалася. Гаразд, досить. Немає причини непокоїтися, сказала Фріда. Не так і іншим, як собі. Вона також не могла стримати хвилювання. Якщо ця авантюристка не вдасться все завалитися, і вони програють матч клубу синіх кедів, подарувавши перемогу Марісі, яка на це зовсім не заслуговує. Ракель запевнила, що сценарій ідеальний, і Альба провірить без жодних сумнівів. Беа ж намагалася підтримати Айтора. У нього сьогодні важлива місія. Отож, зробімо це, зважилася Фріда. Вона підвелася, взяла сценарій і тицнула Айтору під ніс. Беа дала хлопцеві телефон, активували опцію дзвінка прихованого номера, і йому залишилося тільки натиснути номер Альби. Айтор відкашлявся, щоб підготувати свій голос. Беа дала йому ще води, хоча він і так постійно пив. Сусана приготувалася вмикати музикальний центр. Фріда підняла руку і скомандувала. На три дзвониш. Айтор покірно кивнув. Лусії навіть стало його шкода, який же хороший цей хлопець. Не дивно, що вони так добре ладнають із сестрою. Мабуть, Сусана керує ним більше, хоча Айтор і старший. Всі уважно стежили за Фрідою, яка підняла палець, два пальці, три. Руш! Вигукнула вона, наче це було змагання. Сусана натиснула на плей, і коли фоном зазвучала пісня Story of My Life, World One Direction, Айтор торкнувся на тактильному екрані зеленої кнопки. Всі дивилися на хлопця. Він же мовчки кивнув слину, чекаючи, що нестерпним було. Раптом очі Айтора округлилися, він прикрив рукою мікрофон у телефоні і сказав: «Тут автовідповідач».
Скидай дзвінок, скомандувала Фріда, потім вихопила у Айтора телефон і сама скинула виклик. Усі видихнули лише тоді, коли Фріда переконалася, що дзвінок точно перервано. «Пробачте», – сказав хлопець. Беа обійняла його за спину і запевнила, що все добре, нічого не записалося, можна бути спокійними. «Спробуємо ще раз», – запропонувала Фріда і передала Айтору телефон. Хлопець зітхнув і насупився. Йому зовсім не хотілося робити це знову, однак відмовлятися також не можна. Айтор перевів погляд на Беа, що благально на нього дивилася. Він зробить для неї все. Фріда почала новий відлік на пальцях. «Давай!» Порядок дій був такий самий. Сусана вимкнула музику, Айтор натиснув на виклик, та цього разу їм і чекати не довелося. Хлопець засовався на місці і почав говорити молодіжним та водночас дорослим тоном. «Я розмовляю з Альбою Сьєрою?» – запитав він, слово в слово читаючи сценарій. «Чудово! Радо повідомляю, що ви стала переможницею конкурсу, який організувало наше радіо з гуртом One Direction». Айтор відвів телефон далі від вуха, а крики Альби почули навіть дівчата. Потім знову приклав і почекав, коли вона перестане верещати. «Нема за що, Альбо. Приємно чути, як ти радієш, маєш під рукою, де записати», – продовжував Айтор. «Тоді записуй адресу, куди ти маєш прибути цю суботу о 10 ранку, щоб здійснити свою мрію». Айтор терпляче продиктував адресу готелю, яку Маркос вказав на сайті. Він повторював кілька разів, бо Альба навіть не одразу могла знайти ручку.
бо була схвильована. В кінці хлопець побажав їй успіхів, та щойно вона попрощалася, Альба щось іще запитала, бо Айтор спершу мовчав, а потім знову заговорив. Звичайно, мій голос тобі здається знайомим, бо я часто виступаю на радіо, сказав він, дивлячись на дівчат широко розплющеними очима. Фріда почала шепотіти, але так, щоб Альба нічого не почула. Придумай щось, скажи, що вже довго працюєш диктором і бла-бла-бла-бла. Так, звісно, я популярний диктор, Айтор повторив підказку Фріди. Знову тиша. Я вів різні передачі, як? Так, і її також. Айтор кілька секунд сидів мовчки. Лусія думала, що в неї от-от вискочить серце. Нарешті диктор промовив. Приємно було з тобою поспілкуватися. На все добре. Коли він натиснув кнопку завершення дзвінка, знову запала тиша. Дівчата з Айтором перезиралися, не знаючи, що далі. Потім хлопець голосно видихнув і повідомив. Вона повірила. Радісний вереск із мансарди було чути аж на вулицю. Дівчата переможуть у цій олімпіаді.